Це наш зоопарк, де багато звірів. Ось це я, жирафенятко. Якось я вирішив подивитися, що там за стіною. І заблудився. Мені було дуже страшно, та я недовго сумував. Мене знайшло кумедне цуценя. Я не бачив, що за мною спостерігають діти. Вони розвеселили мене і взяли з собою до улюбленої ігрової країни. Я їду на справжньому мотоциклі. Жаль, що шолом не наліз. Вау, це ж Лего парк розваг. Можна шалено спускатися з гірки, просто літати на гойдалці і уявляти себе птахою. Так весело, тут казково. А ще мене пригостили смаколики. Та раптом я так засумував за мамою, я, напевно, дуже її засмутив. І ми поїхали до зоопарку. І знов на справжньому мотоциклі. Мама дуже зраділа і вибачила мене. А я розповів їй про свою пригоду та нових друзів. Ось така історія.